Ліки подешевшають вже з березня. Сотня найважливіших медикаментів ледь не на третину мають втратити в ціні. Цю обіцянку президент України дав цього тижня після засідання ер ен бе о. Володимир Зеленський не сказав, на які ліки чекає цінопад, однак додав, що йдеться про найбільш важливі ліки для наших людей. Це цитата. Окрім цього, з першого березня зміняться і правила ціноутворення на ліки. Зокрема, планується обмежити максимальну торговельну націнку для аптеки, і постачальники зможуть додавати не більше десяти відсотків до гуртової ціни, щоб не допустити штучного завищення цін. Антимонопольний комітет має посилити контроль за фармацевтичним ринком, а правоохоронці виявляти схеми ухилення від податків і нелегальне виведення коштів. Ну і маємо нагоду про все це детальніше розпитати у міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Він зараз із нами в студії Т С Н. Дякую, що завітали, і дякую, що допоможете розібратися. Отже, перше запитання. Ось цей список найважливіших препаратів. Що до нього увійде? Це українські препарати чи українські зарубіжні? Хто визначав, хто, що туди потрапить і де можна ознайомитись, власне, які це будуть медикаменти?
Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я. Так, коли ми говоримо про список тих лікарських засобів, які сто відсотків на тридцять відсотків буде знижена ціна першого вересня, це аналітичні дані, які ми зібрали разом з ринком і показали по українських лікарських засобах. Це ті препарати, які люди найчастіше купляють в аптеках і за які найбільше приходить коштів в аптеку. Тобто ми порівняли і в упаковках, і в коштах, і з кожною фармацевтичною компанією розібрали цей список препаратів, отримали від них декларацію і гарантії знизити відпускну ціну на тридцять відсотків з першого березня. Ми далі працюємо, щоб і на інші лікарські засоби інших виробників в кумулятивному ефекті досягнути знижку в районі двадцять відсотків. Є вже декілька і фармацевтичних виробників, і дистриб'юторів, і аптечних мереж, які підписалися під декларацію і говорять про те, що також з першого січня очікуємо знижку і на інші препарати українського виробництва. Плюс розпочали регулювати націнки, про які ми вже сьогодні говорили, і націнки дозволяють нам встановити верхню межу для дистриб'юторів, яка не буде перевищувати вісім відсотків. Саме цю цифру сьогодні прийняв уряд. І е, в аптечній мережі, в залежності від того, до якої групи препаратів відноситься лікарський засіб, чи до тих, хто включений до нацпереліку, це критично важливі лікарські засоби, чи до рецептурних, які відпускаються виключно за рецептом, чи так звана О Ті Сі-група, це безрецептурні препарат, в них буде ранжуватися націнка в залежності від їхньої вартості по відпускній ціні.
тридцять відсотків – це доволі суттєва різниця. За рахунок чого відбуватиметься це здешевшення? Чи всі аптеки мають дотримуватись цього? Як і хто це контролюватиме, і які важелі впливу є, власне, на бізнесу?
Дивіться, тридцять відсотків – це домовленість, яка є на ринку України з Міністерством охорони здоров'я, тому що окрім того, що ми регулюємо націнки, ми зараз прописали, що ми забороняємо маркетингові е, послуги між виробником і аптечним закладом до того моменту, поки ми не запустимо референтне ціноутворення на лікарські засоби в Україні.
Що ви маєте на увазі під маркетингом послуг?
Маркетингові послуги – це е, раніше закладалась сума коштів, вартість лікарського засобу і сплачувалась аптечному закладу за промоцію саме цієї молекули, цього, е, цієї компанії.
Угу, угу.
І було таке, що може бути в аптеці е, за однією діючою речовиною декілька компаній, декілька брендів реалізуватись, але пропонувався не найдешевший, який був би найдоступніший для людини, а промотувався той, в якому вкладалося найбільше маркетингу. І коли ми говоримо про те, що ми забороняємо маркетинг, це вже частина здешевлення лікарського засобу. Плюс бізнес подивився і запропонував одну із регуляцій, яку і робимо для того, щоб він можливість знизити до тридцяти відсотків, плюс наші націнки дозволять знижувати лікарські засоби іще більше.
Контролюватиме хто, як аптеки виконують все це?
Є Державна служба з питань безпечності харчових продуктів і захисту прав споживачів. Це її функціонал. Раніше був мораторій в нас з початку воєнного стану на проведення планових перевірок. Сьогодні уряд прийняв постанову, яку з першого березня дозволяє відновити перевірки аптечних закладів, зокрема саме по формуванню ціни і дотримання тих націнок, які задекларовані в нашій постанові.
Якщо говорити не про найпопулярніші ліки, а навпаки про рідкісні, які потрібні людям з рідкісними хворобами, з важкими онкологічними захворюваннями, які зараз в Україні в кілька разів можуть коштувати дорожче, ніж за кордоном. Люди їх намагаються привезти якимось чином з-за кордону. Чи є шанс, що на них теж певним чином пошириться це зниження ціни?
Так, ми хочемо, щоб це відбулося, тому дивимося, якщо в аптечних закладах націнка була перевищувала ту, яку ми говорили, то воно буде регульовано, хоча для інноваційних, оригінальних лікарських засобів буде окрема процедура, бо тут треба, щоб була доступність до цього лікарського засобу. Бо зазвичай, коли ми говоримо про те, що купують люди в аптеках в великих кількостях, що формує саме цей е, пул коштів і пул упаковок лікарських засобів, які найбільше продаються, то це генеричні лікарські засоби. Генеричні лікарські засоби – це вже коли закінчився патент на оригінальний препарат, і інші компанії можуть робити аналоги. Генеричні лікарські засоби не можуть коштувати стільки, скільки оригінальні. Вони повинні бути дешевші і повинні бути значно дешевші. Тому і посилюються регуляції на цьому ринку. На жаль, на фармацевтичному ринку лібералізація не спрацювала, і ми бачимо не динаміку зниження цін за рахунок конкуренції, ми побачили динаміку зростання цін і агресивного маркетингу. Саме тому прийнято виважені рішення по регуляції, яким будемо робити аналітику і робити все можливе, щоб у українців був доступ до якісних дешевих ліків.
Дозвольте ще запитання про аптеки саме от в лікарнях. Така дуже типова для України ситуація. Пацієнт виходить від лікаря зі списком, на якому написано, що він має внизу на першому поверсі в аптеці в цьому ж медичному закладі купити. Хоча держава мала би гарантувати це через програму медичних гарантій. Президент говорить, що така практика має бути викоренена. Чи це реально, як це зробити і як ви це плануєте робити?
Так, ми, і це є в рішенні Ради національної безпеки і оборони, ми плануємо посилити моніторинг виконання договорів лікарень з Національною службою здоров'я України, оскільки програма медичних гарантій передбачає наявність лікарських засобів, які передбачені стандартом лікування. Тому це є наш обов'язок проконтролювати і лікарню закупити, не ганяти людей в аптеки для того, щоб вони купували лікарські засоби, які передбачені програмою медичних гарантій. Ми це робили по тромболітиках, тобто це препарати для лікування інсультів, умовно, провели певну аналітику, моніторингові візити, прописали. Ми зараз бачимо в електронному режимі залишки тромболітичних препаратів в кожному закладі, який законтрактований на інсульти. Зараз ми ще сильніше розпочнемо контролювати і по інших лікарських засобах.
Якщо в пацієнта виникає підозра, що не працює все так, як би мало працювати, що лікарня все ж е, пише йому перелік, що він має купити за свої кошти, куди має звертатися, як це має оскаржувати. І якщо він, ну, людина хвора, йому потрібно зараз лікарство, в нього немає часу там на двотижневу якусь тяганину бюрократичну, що робити?
Є телефон гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я і телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України. Це дієві гарячі лінії, вони працюють, вони дають результат. Відразу звертайтесь, телефони гарячої лінії є в кожному закладі охорони здоров'я.
Дякую вам. Я думаю, що в березні ми знову з вами будемо говорити, коли вже ця програма зниження цін запрацює на практиці. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був сьогодні в студії Т С Н і розповідав, які ліки незабаром мають стати дешевшими і, власне, за рахунок чого.